Шановне панство, вітаємо! Сьогодні ми в гостях в компанії ТАС АГРО в західний кластер, 29 серпня, і вони активно жнивують соняшник. Володимире, вітаю!
Доброго дня.
Сьогодні ми проговоримо, які були особливості соняшникового сезону, бо, як ви чудово знаєте, не у всіх регіонах він був сприятливим, а на півдні зовсім біда з соняшником, на Вінниччині плюс-мінус в яких регіонах, але жара свої наслідки залишила абсолютно всюди. Отже, залишайтесь з нами, поїхали!
На даному полі посіяний у нас гібрид Конді компанії Сингента. Висівали ми його з нормою 67,5 тисяч на гектар. Термін посіву у нас дане поле сіялося 4 квітня.
4 квітня, і вже от зараз ми маємо 29 серпня.
Так. Так.
А скільки днів ви вже молотите соняшник загалом?
Ми вже другий тиждень зайшли в збиральну кампанію соняшника.
Угу.
В принципі, рухаємося впевнено до завершення. Ну, даний сезон у нас, в принципі, як і кожен, нестандартний. Ми хочемо знайти щось схоже на попередні роки, але так виходить, що в нас кожен рік він відрізняється і дає нам певні виклики сезону. Цей рік були нестабільні трохи температури під час посівної, були похолодання, різкі потепління.
Угу.
Опадів, в принципі, ми отримали навіть вдосталь, ми отримали в межах 350 мм на сьогоднішній день, що, в принципі, для нашої зони це хороший результат на цей рік.
А коли от в липні була, скажімо, велика жара, яка, в принципі, палила тут все, і сою підпалила, яка ситуація була в той момент на соняшнику?
Якщо брати наші поля, то, в принципі, погода і температура внесли суттєві свої корективи, бо під час цвітіння ми мали дуже високі температури, і бджола фактично працювала 2-3 години на добу на соняшнику, що в подальшому ми отримали, ну, таке значне недозапилення. Тобто багато ми маємо пустих насінин, але виходячи з цього всього, все ж таки врожай у нас на даний час іде доволі непоганий.
Окей, давайте тоді декілька слів все ж таки про врожай, який ви отримуєте.
Ну, поки що ми йдемо в межах це 3-3,5 тонни на гектар, що в принципі для цього року і для даного регіону це не скажу, що рекордні, але такі близько до високих показників.
Тобто навіть вище середніх.
Да. Тобто по регіону зараз в області молотять в межах там 2,9, 2,8, 3.
Угу.
Тобто ми отримуємо більше трьох, то поки що, звичайно, поле полю різниця.
Угу.
Ми то стараємося підходити індивідуально, але Але вже що маємо?
<laughs> А скільки ви не добрали за рахунок цих температур?
Тобто, ну, я думаю, в межах 800 кг до тони недозапилення соняшника все ж таки дало, бо дуже багато пустого насіння.
Ви сієте ж не один гібрид соняшника, а от скажіть декілька найкращих гібридів, які себе найкраще показали, і от конкретні результати, можливо, по деяким полям, по цим гібридам.
Так. Ну, поки що ми, так як зібрали вже більшу половину площі, то я можу виділити таких. Компанії в нас є різні, у нас декілька селекцій, це RGT, Сингента, Піонер. То, в принципі, ну, на даний час у нас в лідерах поки що йде Піонер 155 їхній.
Скільки він сипав найбільше?
Ну, він сипе від 3,2, 3,6 ми його збираємо.
Угу.
Тобто по даному гібриду є хороша маса тисячі, більше 50 грам.
Нічого собі. Ага.
Тобто і вологу ми зараз молотимо база.
Здорово. А що конді?
Конді 2,9, 3,2 це так, 3,2 ще дійдемо, може буде краще. Ну поки що в межах там середньої вийдемо на 3.
Угу. А маса тисячі яка в нього?
Маса тисячі, середня 45 грам іде по тому гібриду.
Угу. Тобто в нього менше, ніж піонера.
Є поля, де ми отримуємо там 49, але поки що більше 50 ми ще не отримали.
Угу.
Ну, але на цей рік це доволі хороша маса тисячі.
Зрозумів.
Якщо взяти всі фактори, та як запилювався соняшник, то це доволі таки висока маса тисячі соняшника.
Угу. А коли я був у вас під час посівної, в принципі, ви якраз придбали декілька нових сівалок. Це Ведерштат Темпо, Хорш Фокус з приставкою Маестро для просапних культур. І на що цікаво, звернув одразу увагу, ви їх переобладнали, ви їх дообладнали системою для внесення рідких стартових добрив.
Так.
Я хочу трошечки детальніше розібратися в цьому питанні. А почнемо з того, для чого ви це зробили, які добрива ви вносили і на який результат ви розраховували.
Ну, працюємо ми так, в принципі, це наша стратегія, вона прописана. Ми от дообладнали їх системами для рідкого добрива, внесеннями. І для чого ми це робимо? В цьому, в принципі, ми вбачаємо і агрономічну, і економічну ефективність. Тобто застосування рідких стартових дало нам можливість знизити потребу основного живлення, яке зараз є висока ціна, в принципі, на нього і свої там моменти по внесенню.
То, в принципі, з рідким це дає хороший старт рослині. Ми працюємо по технології in-furrow, що вносимо прямо в рядок, в насінину.
Угу.
Ну, воно передбачає і збоку близько до рядка, але ми використовуємо схему безпосередньо в рядок на насінину. І
Я перепрошую, а яке саме добриво ви вносите?
ну, на основній площі масиву у нас Quantum Діафан 3-18-18 формула.
Угу.
Ну, дана формула, ну, якщо виходячи там з нашого досвіду, дана формула ідеально підходить для соняшника.
Угу.
До кожної культури ми із нормами підходимо індивідуально, також кожна культура з них потребує певної своєї формуляції. Якщо це кукуруза, то вона більш хоче таку, як 8-24-0, там 9-28, таку, щоб було чуть більше азоту і фосфору.
Угу.
Ми в загальному використовуємо декілька виробників рідких добрив, але основну частину в нас займає Квантум.
Як це відображається на сходах, якщо порівняти ділянку, де там, наприклад, не було рідких стартових добрив і були рідкі стартові добрива, в даному випадку ми говоримо про діафан.
Так, ну, якщо говорити так, що в межах одного поля, де ми використовували з посівом добривині, то рослини, де ми використали, вони мали значно швидший старт в розвитку.
Угу.
Сходи ми плюс-мінус отримали, ну не плюс-мінус, а всі отримали одинаково, але потім все ж таки набирання оборотів соняшника, там, де застосували рідке добриво, було швидше.
Угу.
Тобто, що виключало можливість там погодних факторів зіграти нам не на руку. Тобто рослина проскочила певні стреси швидше, ніж ділянка з контролем.
Угу. А на кукурузі, тому що ви ще й на кукурузу давали.
Так, на кукурудзі там ситуація завжди і кожен рік значно цікавіша. Добрива, де ми використовуємо, вони так само мають швидший ріст і розвиток і значно менше антоціанове забарвлення, я б сказав, що його немає. Бо кукурудза, де ми не давали рідке добриво, ну, мало фіолетове забарвлення. І їй було трошки тяжко, поки не пішла сума активних температур, що активно почав фосфор застосовуватися з ґрунту.
Угу. А окрім діафану, ви ще щось туди додавали? Там же можна ж вносити не тільки добриво, можна ще мікроелементи, можна елементи захисту.
Так, на частині полів ми застосовували мікоризуючі препарати, це по кукурудзі, по соняшнику ми використовували там склероцид, давали проти склеротиніозу, так, фунгіцид біологічний, і частково триходерму застосовували. В принципі, це добриво, воно гнучке, і якщо правильно підійти, ми можемо використовувати і борвмісні, і цинквмісні препарати з ним.
Угу. Тобто в одній баковій суміші.
Так, в одній бакові просто, ну, потрібно правильно підійти, правильно зробити маточний розчин, щоб препарат не звернувся.
Воно нас, в принципі, не обмежує взагалі використання якихось пестицидів. Були поля, де ми тестово закладали додатково різні інсектицидні протруйники. З діафаном на насінину, так.
Угу. І який результат бачили?
Ну, результат ще спостерігаємо, будемо далі бачити. В принципі, по шкідникам, якщо брати там дротяника, то чуть менша активність була по дротянику.
Що ми отримаємо в результаті по врожайності? Ну, ми говоримо зараз і про соняшник, і про кукурудзу можна згадати, оскільки діафан застосовували і там, і там.
Ну, якщо взяти такого соняшник, то брати там середнє наші спостереження за декілька років, то ми отримували від 300 до 600 кг прибавки на гектарі на тих ділянках, де ми використовували рідке добриво.
Від 300 до 600 кг?
Так. Так.
Ну, це...
По кукурузі цифра трішки більше, там було від 500 до 800 кг прибавка по врожайності.
Ну, тобто це, скажімо так, це інвестиція, яка окупна.
Так, це історія та, яка має право на життя, воно працює. Ми її використовуємо. На даний час ми переходимо і використовуємо діафан вже на всіх культурах.
Ага. На всіх це на яких?
І на сої, соняшнику, ріпак, кукуруза. В принципі, всі культури ми можемо використовувати, ми тільки підходимо індивідуально по нормах до культури, до її потреби.
Угу.
Бо живлення ми коригуємо кожне поле окремо, виходячи з агрохімічного аналізу.
Якщо перерахувати цей приріст на гроші, за тонну соняшника зараз дають до 20 тисяч. Середній приріст до врожаю по цьому році, який би ви відмітили?
Ну, я б відмітив, що це десь в межах 60-90 доларів, якщо перераховувати на ціну.
На гроші.
Так.
Ну, це в будь-якому
Так.
<laughs> разі вигідно.
Так, ну, дана технологія себе підтверджує, що вона працює.
Угу. Угу. А на кукурудзі ви рахували?
На кукурузі, ну, так як ми зайшли в обмолот за цей рік, ще не скажу, а ну, з попередніх сезонів, ну, там вже ціна коливається в нас, але в загальному, навіть якщо ми маємо півтони прибавки, це таку беремо мінімум, який там можна отримати, то півтони прибавки з гектара, то це доволі так непогано і суттєво для нас.
Ну, з попередніх сезонів. Угу. Угу. А до речі, я ще доуточню, застосовуючи діафан, це ж ви ж і, мабуть, основне живлення кількість зменшуєте.
Так, основне живлення зменшується. Ну, зменшуємо в загальному, виходячи від агрохімічного аналізу.
Ну, якщо взяти приклад, от цей же соняшник, про який ми зараз говоримо, цьогорічний, а в якій кількості що ви застосовували? В якій кількості діафан і скільки яких основних добрив було?
Ну, основні добрива тут були 90 кг АРВ 9-20-25 і діафан ми давали 50 кг при посіві.
Угу. Угу. А якщо без діафану, то скільки добрив ви?
Ну, в залежності від поля, в загальному це 100-120. Тобто в межах 10-15% ми зменшуємо основне живлення.
Тобто тут ще економія йде ще й на добривах, окрім приросту врожайності.
Так.
Загалом господарство, як ви казали, що ви будете відмовлятися від обробітку плугом. А як ви плануєте далі вирощувати соняшник?
Ну, оранки ми вже даємо суттєвий бій. На даний час у нас основний обробіток під соняшник — це буде глибоке рихлення з одночасним внесенням добрив.
Угу. Угу.
Тобто наші глибокорозпушувачі дообладнані бункерами для внесення. І, в принципі, під час рихлення ми будемо давати відразу добриво. В принципі, далі в нас що? Вирівнювання площі.
Угу.
По весні закриття вологи в нас вже йде. В загальному ми для себе відкриваємо і напрацьовуємо все більше точне землеробство.
Угу.
Ми це все ще фільтруємо, досліджуємо, дивимося, що нам краще. В ідеалі це да, ми попадаємо в ту ж ділянку, де було прорихлено. Ми рихлимо кожне поле, знову ж таки, індивідуально. Перед основним обробітком ми робимо аналіз на ущільнення, дивимося, на яку глибину нам треба тут робити.
Угу.
І, ну, є поля в нас такі, що вони відрізняються суттєво. Десь потрібно рихлити там 25 тільки, а десь треба 50.
Тобто, грубо кажучи, один раз порихливши на глибину залягання плужної підошви, там може бути 30-40 см чи 50, а інший раз, якщо там такої потреби немає, то ви там на мінімальну глибину будете робити.
Так, то ми в загальному будемо рихлити там 28 і добрива ложимо там 18-20 сантиметрів.
То у вас, виходить, одна із складових – це не просто рихлення, а ще й внесення саме добрив під час цього процесу.
Так, основне внесення, ну, локально і ложимо там на 18 сантиметрів, щоб воно не було в розкид.
Угу. Якщо взяти, от ваше підприємство, воно по різним регіонам України, ну, знаходяться кластери. А якщо порівняти врожайність по різним регіонам, що показує південь, північ?
Ну, південь показує 2, 2,3, Київщина у нас показує 3, 3,5, так же само є поля, де 2,8. В принципі, ну, середньо на компанію ми зараз йдемо там десь в межах 2,9.
А на Чернігівщина там ще не починали?
Ні, там ми не сіяли соняшник на Чернігівщині, да.
А, там соняшника взагалі не було. Я поняв. То, виходить, Вінниччина саме такий результативний по соняшнику регіон.
Ну, Вінниччина і Київщина.
Ну, на Київщині менше назвав.
Це. Ну, в них є поля, де вони теж збирають хороший і достойний врожай. Це теж такий хороший кластер.
Угу.
Мали опади так само, і, в принципі, вони також отримують доволі таки хороший врожай на даний рік.
Супер. Отож, друзі, діліться вашими врожайностями, в якому регіоні, скільки, які гібриди показали себе. Думаю, ця інформація буде для багатьох цікава. Гарних вам врожаїв, всього найкращого, залишайтесь з нами. До зустрічі!
До зустрічі!